З добрим яскравим ранком вас вітаю! Гарного святкового настрою всім бажаю! Сьогодні ми з вами намалюємо листівку писанку до Великодніх свят. А кого будемо малювати? Догадайтеся. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Догадалися? Курчата! Для створення ось такої чудової листівки приготуйте, будь ласка, шаблон, жовту та зелену фарби, мочалочку, прищіпки, ватні палички, зубну щітку. А для малювання дзьобика, лапок і оченят треба червоний та чорний фломастери або фарби. Перед малюванням давайте спочатку потанцюємо разом з веселими курчатами.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Починаємо працювати.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю.